Готуємо сирно-гарбузову запіканку. На даному фото я брав менше сиру чотириста грамів та краще розгладжував краї, тому вийшло привабливіше. Будемо робити сирний шар. п'ятсот грамів сиру плюс вісімдесят грамів цукру плюс дрібка ванільного цукру. У всіх шарах цукор регулюйте за смаком. Перебиваємо занурювальним блендером. Плюс два курячих яйця. Перебиваємо блендером. Плюс одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Знову використовуємо занурювальний блендер та збиваємо до однорідної гладкої консистенції. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Готуємо гарбузовий шар. п'ятсот грамів запеченого гарбуза. Перебиваємо в блендері. Перекладаємо гарбуз в тарілку та додаємо п'ятдесят грамів цукру, плюс дрібка ванільного цукру, плюс дрібка солі. Вбиваємо два курячих яйця, плюс дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Забув на відео показати. В гарбузовий шар також додаємо цедру апельсину чи лимону, плюс одну чайну ложку соку, лимону чи апельсину. Гарбузову масу перебиваємо занурювальним блендером. Готуємо заливку. сто грамів відвареного гарбуза покласти в чашу блендера, плюс дві столові ложки цукру, плюс дрібку ванільного цукру, за бажанням, плюс сто мілілітрів сметани чи густого йогурту, плюс одне яйце, плюс одна столова ложка кукурудзяного крохмалю. Перебиваємо в блендері. Переливаємо в тарілку. Виставляємо духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. Приготуємо деко, на нього поставимо нашу форму. Форму застелимо пергаментом. У мене діаметр двадцять три сантиметри та розмір не має значення. Мені здається, менша форма взагалі буде супер. Дістанемо сирну масу з холодильника та підготуємо інші шари. Викладаємо у форму шарами. Спочатку сирна маса, потім гарбузова і так далі. Гарно розрівнюємо ложкою. В центрі робимо невеличке заглиблення. Для естетичного вигляду попрацюйте гарно ложкою. Менш волокнистий гарбуз та гарно перебитий сир дасть кращу консистенцію. В самому кінці гарненько розрівняйте запіканку. Заливаємо її заливкою. Вона покриє та згладить нерівності. Поставити в розігріту духовку на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Вимкнути та лишити готову запіканку в духовці аж до самого остигання. Перекласти на тарілку та порізати на порційні шматки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!